Привіт! Мене звати Світлана, а це один із моїх творчих блокнотів. І сьогодні я разом з вами створю у ньому 4 надзвичайно гарні колажі. Рада усіх бачити на каналі. Давно не було відео з оформленням цього артбуку, тож у цьому випуску вирішила це виправити. Першим покажу весняний колаж, який я робила вже давненько, ще перед Великоднем. Тож не дивно, що головними його героями стали кролики та курчата. Вони чудово передають весняний настрій у поєднанні із натуральними зеленими відтінками. Із матеріалів я використовую декоративні тасьми та наліпки. Ось такий милий, а навіть дещо мімімішний колажик у мене вийшов. Наступний хотіла зробити на космічну тематику. Знайшла у своїх матеріалах планети, сузір'я, зірки та й взагалі все, що з цим пов'язано. Ну і почала імпровізувати, як то у мене часто буває. Буду з вами чесною, до останнього я сама не розуміла, що роблю і яким буде результат. Ну але ж космос він такий, загадковий та непередбачуваний. От і я повністю піддалася творчому процесу та фантазії і дотримувалась лише одного правила – поєднувати усі елементи за кольором. До речі, напишіть у коментарях, чи у вас теж таке буває, коли ви щось робите, зовсім не знаючи, яким буде результат. І якщо так, то чи задоволені ви потім тим, що вийшло?
Щодо мене, то бувають різні ситуації. У даному випадку я вважаю, що колаж вийшов якимсь дивним, і це явно не найкраще моє втілення ідеї, але маємо, що маємо. І переходимо до наступної розгортки, яка мені вдалася набагато краще. Тут мені хотілося зробити щось стильне та сучасне, пов'язане із діловою тематикою. Колаж мав відображати мої враження від виходу на роботу після майже семирічного декрету. І тим, що у мене вийшло, я цілком задоволена. Сподіваюсь, вам теж сподобається. І остання на сьогодні робота, вона присвячена моїм улюбленим літнім квітам – гортензіям. Якщо у мене колись і буде власний сад, то тільки для того, щоб посадити там ці квіти.
Цей колаж я задумувала дуже ніжним та делікатним у фіолетових відтінках. І, як на мене, то мені вдалося усе на 100%. Особливо подобається дівчина у вишиванці, яка мрійливо та загадково кудись дивиться. Як думаєте, про що саме вона замислилась? Пишіть свої варіанти у коментарях. Цікаво буде почитати ваші асоціації. Відео підходить до свого завершення, і давайте ще раз подивимось на усі оформлення. Сподіваюсь, я змогла підняти вам настрій та надихнути на власні творчі проекти. З нетерпінням чекатиму на вподобайки та коментарі. Дякую, що дивились до кінця, та до зустрічі за тиждень. Па-па!